Слухайте, а вам теж не вистачає часу в добі, і вам здається, ніби час почав швидше летіти? В цьому відео розкажу вам про те, що відбувається, що несеться, але спочатку підпишіться на цей аккаунт і канал. Значить, є декілька теорій. Одна з них звучить так, що зараз в добі у нас 18 годин, не 24. По-перше, ця система зчислення часу до нас прийшла, як нам кажуть, від шумерів. Їй дуже-дуже багато років. І за цей час планета встигла змінитися. По-друге, декілька підтверджень тому, що цей час став по-інакшому текти, поступили до нас від монахів. Перші монахи – це з гори Афон, які щодня читають один той самий молитвенник. Вони кажуть, ого, я ж засвітився. Вони кажуть, що їм не вистачає часу на те, щоб його прочитати. Хоча раніше їм потрібна була рівно одна доба. Інші монахи, тібетські, ставлять свічки. Ті самі свічки з того самого матеріалу в той самий час. І ці свічки не встигають прогоряти. Отака от двіжуха. І ми починаємо спішити. Нам здається, що нам не вистачає ні на що часу, але насправді треба просто трошечки заспокоїтись. Все змінюється. Планета, ми, це нормально. До того ж, що таке час? Що ми про нього знаємо? Рівним рахунком нічого. Тому заспокойтесь, будь ласочка, і живіть собі щасливо.